Повідомлення про прорив росіян у Сумській області шокували мережу. Що насправді відбувається в регіоні? Розбираємось. Путін на переговорах вимагатиме віддати йому ще одну область України. Усе про найгарячішу ділянку фронту і загрози для Дніпропетровщини. Москва натякає на завершення війни. Чому припинення вогню зараз – це найлогічніший крок для Путіна? Лукашенко розхитує світ. Кому білоруський диктатор погрожує ядеркою та путінським орешником? Сьогодні у випуску. Всім привіт! Ви на каналі Times of Ukraine. І тут ми обговорюємо найгарячіші та найцікавіші новини. Підтримуйте нас лайками, коментуйте, підписуйтесь і діліться відео. Для нас це справді важливо. Про найактуальніші події просто зараз починаємо. Росіяни прорвали кордон у Сумській області. Такі повідомлення сьогодні зранку ширилися мережею із посиланням на аналітиків Deep State. Але пізніше офіційна влада заявила – це фейк. Що ж насправді відбувається у регіоні? У Сумській обласній адміністрації заявляють, що інформація про прорив кордону – ворожа дезінформація, яка не відповідає дійсності.
Наразі жодних даних від військових щодо зміни ситуації на кордоні немає. Ситуація контрольована.
Трохи детальніше, що відбувається, пояснили в прикордонній службі. Там зазначили, що в повідомленні йшлося про ділянку, яка є болотистою місцевістю, тому позиції на ній не знаходяться по лінії кордону. Однак все ж таки спроб заходу ворога там не фіксувалося.
Ті позиції, які утримують прикордонники на тому відтинку, вони, звісно, не знаходяться безпосередньо по лінії кордону. Якщо говорити знову ж таки про цей відтинок, то прикордонні підрозділи не фіксували ні спроб заходу, ні спроб бойових дій на тому відтинку. До того ж, я ще раз зазначу, що та місцевість, вона характеризується заболоченням, тому ворогу там буде складно закріпитися або розвинути свої дії. Звісно, що на цьому напрямку, але вже безпосередньо по території Росії, ворог намагається просунутися безпосередньо по Курській області для того, щоб вибити наші сили з займаних позицій.
На переговорах Путін може висунути умову про повну передачу Росії ще однієї області України. Таке припущення зробив командир взводу штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов. Він наголошує, що втрата Покровська на Донеччині може мати фатальні наслідки для обороноздатності Дніпропетровської області.
Дніпровська область не забудована селами так, як Донецька, тому просування там будуть швидші. А для поціновувачів переговорів хочу нагадати, що як тільки окупанти зайдуть в Дніпровську область, то диктуватимуть умови про повну передачу її в Російську Федерацію.
Тим часом ворог продовжує здійснювати тиск на Шевченко та підбиратися до Покровська, повідомляють аналітики Deep State.
Основна задача противника – Покровськ, і тактичні рішення його взяття проявляються знову через логістику. Скоріше за все, противник, як і на інших ділянках фронту, буде намагатися взяти як мінімум під вогневий контроль логістичні шляхи в Покровськ і таким чином пробувати заволодіти містом.
Деякі військові кажуть навіть про катастрофу на Покровському напрямку. Зокрема, командир батальйону бригади «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. Він покладає відповідальність за це на вище командування.
Головна причина катастрофи на Покровському напрямку – вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі, генерали, які не розуміють можливостей підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення.
Але вже на сьогодні росіяни значно відсунули на захід лінію фронту у східній частині Донеччини. У деяких місцях від неї до кордону із Дніпропетровщиною залишилося лише 15 кілометрів, пише Financial Times. Якщо окупанти перетнуть цю лінію, це стане першим проривом у новий український регіон з 2022 року. Видання зазначає, що на Дніпропетровщині є серйозні проблеми з фортифікаціями. Регіон витратив на них понад 7 мільйонів доларів, але майже нічого не зробив. Двоє чиновників, які брали участь у будівництві у цьому районі, розповіли журналістам, що роботи активізувалися лише близько 2 місяців тому. Financial Times прогнозує підрив військових зусиль Києва у разі прориву росіян у Дніпропетровську область. Адже у цьому регіоні розміщено військове командування, сили підтримки армії, волонтери, виробники безпілотників та проживає одне з найбільших за межами столиці населення. У Росії несподівано натякнули на ймовірність швидкого закінчення війни. Принаймні такий висновок можна зробити зі слів директора служби зовнішньої розвідки РФ Сергія Наришкіна. Він раптом заявив, що нібито Москва наблизилась до досягнення поставленої мети так званої спецоперації. Звісно, про завершення бойових дій прямо Наришкін не згадував, але раніше в Росії неодноразово заявляли про наміри воювати до досягнення поставлених цілей. Водночас офіційна позиція Москви останнім часом не змінювалась. У відповідь на заклики Дональда Трампа припинити вогонь та розпочати переговори у Кремлі лише повторювали свої попередні умови. Однак про те, що завершити війну в Україні було б логічним кроком для Путіна, почали розмірковувати у США. Видання «Нью-Йорк Пост» зазначає, що такий висновок можна зробити після втечі Башара Асада до Москви. Падіння режиму в Сирії стало величезною втратою як для Ірану, так і для Путіна, головних його спонсорів. На думку аналітиків, урок засвоїв і обраний президент США Дональд Трамп. І він вже дав ясно зрозуміти, що хоче покласти край кривавій війні Путіна і не збирається просто так кидати Київ. Тож тепер черга діяти для очільника Кремля. Він може вийти з тіні, відновити взаємодію з Заходом і позбутися своєї нинішньої принизливої залежності від Пекіна.
Навіщо ризикувати, залишаючись пішаком Пекіна, коли економіка Китаю і так перебуває в жалюгідному стані, А Трамп ще й налаштовується на торгівельну розплату. Згода на тривале припинення вогню в Україні може виявитися гіркою пігулкою для Путіна, але відступити, щоб забезпечити незалежність Росії та відновлення відносин із Заходом – найрозумніший хід.
Естафету ядерних погроз у Путіна перехоплює Лукашенко. Він заявив, що ввіз в Україну десятки боєголовок і вирішив попередити про це всіх. Про всяк випадок не лише ворогів, але і друзів.
Я предупредил всех своих врагов и друзей и соперников. Если только вы наступите вот на линию государственной границы, где я служил там и так далее, ответ будет мгновенный. Я не буду смотреть ядерное оружие или еще какое-то. Поэтому я сюда ввез ядерные боеголовки, не один десяток, чтобы вы знали, многие пишут, да, это шутка, никто ничего не увез. Увезли. А то, что они говорят, что это шутка, значит, они прозевали. Они даже не заметили, как мы сюда их завезли. Мы об этом не говорим, это наше дело. А ответ будет и таким, но если у нас будет обычное такое мощное оружие, прежде чем к нам сунутся с танками, которые поляки закупают там от Кореи до Америки и какими-то там другими БМП и ракетами, они крепко подумают.
У російського диктатора Лукашенко навчився не лише погрожувати ядеркою, але й вихвалятися «Орєшніком». Правда, здається, зараз вони ризикують щось не поділити, адже Лукашенко стверджує, що пускову установку для нової ракети розробили саме в Білорусі. Також, за його словами, в Україні є зо три десятки майданчиків для запуску «Орєшніка», з яких оберуть той, де буде мінімальна відстань до об'єктів ураження. Цілі нібито визначатиме Мінськ, а натискатиме на кнопку будуть разом із Росією. Це були найголовніші події дня. Обов'язково залишайте свої думки в коментарях, ставте лайк, якщо випуск був корисним, та підписуйтеся, щоб не пропустити нічого важливого. Слідкуйте за Times of Ukraine в YouTube та Telegram. Дякуємо, що з нами, і до зустрічі.